Дайте ви їм їсти. Дорогі у Христі, браття і сестри. Знову ми з вами, перечитуючи священне Євангеліє, бачимо вкотре, як Христос робить чудо. Чудо зціляючи людей, чудо насичуючи людей, чудо навертаючи людей до віри у правдивого Бога. І кожного разу, коли ми читаємо ось ці рядки із священного Писання і стараємося заглибитися у зміст того чуда, можемо дуже багато для себе знайти великих повчань. Навіть сьогодні у чуді насичення п'яти тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей, крім того, що бачимо це чудо, можемо знайти ще дуже багато різних повчань. Найперше, говорить святитель Іоанн Золотоустий, коли звертається до людей, каже: подивіться, будь ласка, який насправді Ісус є скромний і смиренний. Він із дванадцятьма апостолами, а разом їх, відповідно, тринадцять, тринадцять дорослих чоловіків, взяли з собою у дорогу тільки п'ять хлібів і дві риби. На цілий день, а можливо навіть і не на один день. І самі ми можемо задуматися, що це є на дванадцять чоловік, на тринадцять чоловік. Невеликі п'ять хлібів і дві риби. На цілий день. Дуже мало, правда? І справді, Іоанн Золотоустий, звертаючи увагу нашу на це, хоче нам показати ось ту велику смиренність нашого Спасителя і скромність. Тому що дуже часто ми якраз у своєму житті стараємося подбати те, про те, щоби взяти щось з собою більше, про те, щоби якось себе більше наситити, нагодувати. І водночас забуваємо про ось ту нашу правдиву природу душі. А правдива природа душі – це якраз пошук ось тієї скромності. Далі звертає увагу Іоанн Золотоустий на ще багато дуже таких моментів. Він говорить: подивися, людино, як Ісус Христос починає ось це своє чудо.
Він каже апостолам: дайте ви їм їсти. Тоді, коли апостоли сказали, що Ісусе, треба відпустити людей, бо вже пізня година, щоб вони щось пішли поїсти. Апостоли тут, будемо казати, навіть досить гарно поступають. Вони переживають за людей, які цілий день слухають навчання, повчання від Ісуса Христа. Переживають, що мають ось ці люди їсти, як вони мають насититись. І тому кажуть: відпусти людей у селища, щоб пішли купити собі щось поїсти. Вони не кажуть, нехай люди вже йдуть додому і тому подібне. Відпусти, щоб пішли купити поїсти і знову прийдуть слухати тебе. Тоді Ісус Христос каже: дайте ви їм їсти. Апостоли, зразу дивуючись цим словам, кажуть: Господи, ми не можемо, бо не маємо що дати. У нас тільки п'ять хлібів і дві рибини. Як ми можемо нагодувати такий великий народ? Сказано у Євангелії, п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. А завжди добре знаємо, що жінок і дітей у рази було більше від чоловіків. Тому це дуже велика кількість народу. І апостоли відповідно і кажуть: не можемо нагодувати. Тоді Христос каже їм: дайте мені те, що маєте. І перед чудом, яке Господь робить, маємо взяти приклад із того вчинку. Підносить очі свої до неба. Для чого? Для того, щоб подякувати Небесному Отцю за те, що є. Благословляє і дає апостолам, а апостоли дають людям. Зауважує Свята Церква і дуже нас ретельно цього повчає, кажучи, потрібно завжди, говорить Святе Письмо, завжди за все дякувати Богові. А як ми поступаємо у житті, дорогі у Христі? Святитель Іоанн Золотоустий каже, перше, ніж до чогось доторкнутися, подякуй Богові.
Подякуй за прожитий день, подякуй за вечерю, за сніданок, подякуй Богу за те, що зустрів протягом того дня людей. Подякуй Богу за те, що є біля тебе твоя підтримка, люди, які раді твоїм досягненням. Подякуй Богу навіть за те, що є, може, хтось біля тебе, хто може тобі в чомусь дорікнути. Навіть за це подякуй Богові. А потім уже приступай до праці чи до тієї роботи, яку ти хочеш зробити. Але спочатку подякуй Богові. А нас у житті, дорогі у Христі браті і сестри, дуже часто буває зовсім по-іншому. Не раз запитати людину, як ти живеш, і коли подивишся на людину, що людина має у що одягнутися, що людина сита, має дах над головою, то рідко коли, не тільки від тої людини, рідко коли ми самі піднесемо очі до неба, подібно як сьогодні Ісус Христос, і скажемо слава Богу за все. Рідко коли. Навпаки, будемо шукати багато чого того, що нам не вистачає. І коли так по правді подивитися, і подивитися, будемо казати, із точки зору цілого життя, ось те, що нам не вистачає, воно насправді відіграє мізерну роль у цілому нашому житті. Але все рівно ми чомусь шукаємо і нарікаємо саме на те, що нам не вистачає. Потрібно завжди всі свої мріяння, все те, що ми хочемо, аби мати, потрібно завжди все це підкріплювати подякою. Бо церква говорить, що те, що ми бажаємо, без подяки є марно. Дорогі у Христі, так воно і є. Те, що ми бажаємо мати у своєму житті, те, до чого ми, будемо казати, прагнемо, але ми не дякуємо Богові за те, що маємо, то всі ті наші бажання, мрії є марні.
Тому на це сьогодні звертає увагу наша церква, що потрібно перед тим, як щось просити у Бога, перед тим, як чогось прагнути, перше подякувати Богу за те, що є. Наступний важливий момент із сьогоднішнього Святого Євангелія – це є ось те найбільше чудо, яке сьогодні творить Ісус Христос. Він, переломлюючи у руках хліб, дає не зразу людям. Замітили, може, у Святому Євангелії, а дає спочатку апостолам. Для чого? Для того, щоби руками апостолів творити чудо. Для того, щоби через апостолів зробити добро людям. І це подібно є у нашому житті. Господь для того, щоби зробити добро людям, Він руками інших людей спонукає ось це зробити. Коли усі ті люди наситилися, зібрали апостоли після того дванадцять повних кошиків кусків хліба. І зверніть увагу, зібрали вони не повних, не цілих хлібин, а саме кусків хліба. Що це означає? А це означає те, що апостоли, а їх також було дванадцять, зробивши ось це чудо для людей, коли Христос розмножив у своїх руках хліб, а апостоли, давши іншим людям, вони назад отримали у сто крат те, що вони роздавали. Так у нашому житті. Говорить недаремно мудрість багатьох народів. Коли людина робить добро, і коли добро те робить ще й з любов'ю, то обов'язково та любов до неї вертається. А от коли людина робить щось із ненавистю, то та ненависть її утомлює. Так є у нашому житті. Коли ми робимо добро, коли ми робимо справи любові, то вони нас ніколи не втомлюють. Але коли є ненависть, то і, і з тої ненависті інколи ми вже не маємо сили.
Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні, задумуючись над повчанням із Святого Євангелія і повчанням Святої Церкви, постараймося, щоби у наших руках горіла любов Божа, щоби нашими руками Бог творив чудеса. І щоби перед тим, як щось зробити, ми не забули подякувати найперше Богу за те, що ми маємо. І коли будемо дякувати, ще більше будемо мати. А Бог, у свою чергу, віддячить і нам, і тим, хто є біля нас. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!